Олег Височан повернувся з війни, розповів про пережите під Дебальцевим та, звичайно, чому вирішив піти на війну.
Я не был добровольцем. Я из категории тех, кто не прятался от мобилизации. То есть мне пришла повестка, я исполнил свой долг перед государством. То есть я служил срочную службу, я давал присягу, и, ну, как бы это не пустые слова.
Про українських військових, волонтерів та простих громадян знімає документальний фільм Анастасія Мхітарян. Дівчина живе у Берліні. Там навчається у місцевому університеті на режисера. Розповідає, європейці про війну на Сході знають, однак їх інформація лише вершина айсберга.
Моя мама писала статью о добровольской работе, о солдатах, как они в больнице лежат, что студенты ходят, пекут там пирожки, приносят. Меня это очень задело, потому что я об этом не слышала и не знала, в каком это все-таки огромном количестве, как они все помогают.
Приїхавши в Україну, Анастасія вирішила зайнятися пошуком волонтерів, військових та всіх, хто допомагає на Сході боронити суверенітет України. За допомогою знімальної групи М-студіо дівчина бере інтерв'ю, після чого має намір створити невеликий документальний фільм.
Огромная информационная блокада в Европе, они не показывают. Не то, что же им только не интересно, это одно по себе, а тоже не могут люди найти. Даже если им интересно, они пойдут в интернет. Если не владеют русским, не владеют украинским, то не найдут.
Зібравши весь необхідний матеріал, майбутня режисерка поїхала до Берліна, де і створюватиме правдивий фільм про війну на Донбасі та людей, які допомагають в ній перемогти. Каже, у благополучній Європі просто необхідно розповідати про все, що відбувається у нас, аби там знали, як українці боронять свою державу.